Перед початком навчального року освітяни Вараської громади традиційно збираються, аби обговорити методи підвищення педагогічної майстерності, покращення якості освітнього процесу та обмінятись досвідом з колегами. Цьогоріч діалог про важливі питання функціонування освітнього середовища в умовах сьогодення вели в Сопачівському ліцеї.
В Вараській громаді це вже п'ятий EdCamp. І ми сумістили ці дві події – серпневу конференцію і подію EdCamp, яка зібрала вже по формі реєстрації це більше двохсот педагогів з нашої громади, із громад партнерів Рафалівської, Полицької, із Фарицевичі є, і Львів до нас приїхав, із Києва до нас приєдналися, з Житомира.
Розпочали захід із панельної дискусії на тему формування національної ідентичності в умовах війни – виклики для нової української школи. Тематика надзвичайно важлива, адже сьогодні, як ніколи, українцям необхідно об'єднуватися, популяризуючи свої автентичні цінності та культуру.
Ідентичність – це те, з чим ми сьогодні живемо. Це наша мова, це наша віра, це наш, наша вишиванка, це наша пісня і це те, з чим ми йдемо вперед.
У межах едкемпу спікери провели експертні панелі та майстерки. Теми присвячені патріотичному вихованню, організації навчального процесу, підвищенню професійної кваліфікації, формуванню національної ідентичності, людяності і гідності в молодого покоління.
Я провела навколо літературну гру з проекту «Перефарбований лис» за повістю Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». В нас була психологічна рольова гра. На виході в фіналі учасники і учасниці мої сказали, що вони відчули, який є український вчитель.
До найбільшої освітянської події року долучилася і Рівненська АЕС. На педагогічній неконференції була представлена віртуальна екскурсія виробничими приміщеннями підприємства, яке багато років є соціальним партнером та організатором левової частки профорієнтаційних, благодійних, творчих та спортивних проєктів за участю учнівської молоді. Учасники заходу мали змогу дистанційно ознайомитися з об'єктами станції та дізнатися про принципи її роботи.
Ми мали можливість представити саме Рівненську атомну електростанцію, розповісти більше про атомну енергетику. Нашою метою сьогоднішньої ось такої майстерки була саме профорієнтаційна робота, і аудиторія задавала дуже багато запитань саме про вищі навчальні заклади і про працевлаштування на Рівненській атомній електростанції.
Під час віртуальної екскурсії освітяни побачили частину технологічних процесів та обладнання, яке експлуатується на атомній електростанції. Кажуть, це чудова нагода познайомитись із енергогенеруючим підприємством та вмотивуватися на черговий крок – екскурсію з реальною присутністю.
Екскурсія чудова. Таке враження, що реально перебуваєш в тій місцевості, яку споглядаєш. Ну, як на мене, найбільше сподобалося це градирні і бачення води, пари, яка виходить. Ну, супер.
Кругозір освітян про атомну енергетику допомагає розширювати і відокремлений підрозділ громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області. Зокрема, сприяє впровадженню сучасних підходів до викладання STEM-дисциплін та проведенню профорієнтаційної роботи серед учнівської молоді.
Українське ядерне товариство приділяє достатньо, приділяє багато уваги роботі з старшокласниками. Сьогоднішній захід, він демонструє відкритість педагогів до діалогу. Для нас це важливо, і ми обов'язково використаємо їхні бажання, наші бажання і можливості для того, щоб втілювати нашу основну мету, а це популяризацію атомної енергетики в життя, і, і щоб це мало практичну користь.
І з Українським ядерним товариством співпраця триває роками, вона плідна, багато зустрічалися із вчителями, отримували гарні подарунки від товариства у вигляді і таблиць в кабінет, в кабінети хімії, обладнання в заклади освіти. Тому дякуємо як і Рівненській атомній станції, так і дякуємо ядерному товариству за співпрацю, за підтримку.
Цей досвід показав, сучасна освіта – це не тільки про знання, а й про емоції, пізнання, про ефект присутності, про довіру до науки. І саме така освіта здатна формувати інтелігентну молодь, надійне майбутнє України.
Загалом панельна дискусія, ну, напевно, вже є таким традиційним компонентом подібних заходів, едкемпів, тому що вона задає тон всьому заходу. І коли ми формували коло дискутантів, то ми його намагалися сформувати таким чином, щоб були представлені різні позиції, власне, різних учасників освітнього процесу.
Цьогорічний міні-EdCamp мав благодійну мету. Збирали кошти для військової частини, в якій служить випускник Сопачівського ліцею.
В наш час дуже важливо допомагати Збройним силам України. Дякуючи їм, ми сьогодні можемо провести наш захід. Бо якби не наші хлопці, наші дівчата, які захищають нашу територію, нашу країну, ми не змогли проводити ці освітянські заходи.
Міні-EdCamp у Сопачеві став платформою для формування національної свідомості, громадянської відповідальності та освітянської єдності. Попри всі виклики, українська освіта продовжує розвивати та розвиватися. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.